Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Впродовж наступних 2 годин з вами буду я, Дмитро Тузов, і до нас вже одразу долучається Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України і посол України при Європейському Союзі в 2010-15 роках, голова Центру нових рішень. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас.
Всім завжди було зрозуміло значення української дипломатії під час цієї війни, а зараз ситуація вимагає навіть дипломатичних надзусиль, я вважаю. Особливо яскраво це проявилося під час того, як ми спостерігали за такою політичною турбулентністю в Конгресі Сполучених Штатів Америки, та й в Європі не все спокійно, відверто кажучи. Там якби теж регулярні такі спроби саботажу, наприклад, з боку Угорщини щодо підтримки України, в тому числі військової підтримки України. Ми з вами проаналізуємо цей рік з дипломатичної точки зору, що він нам приніс і де ми втратили. І почнемо з найважливішого. Я так розумію, що оце завдання переконати американську демократію, що вона має стояти поруч з Україною, як про це й говорили американські політики, ми з Україною до перемоги, переноситься вже на 2024 рік. Чи є у вас надія, що позитивні рішення будуть прийняті на початку цього року? Для нас час надзвичайно важливий.
Я думаю, що нікуди американська підтримка не дінеться. Я думаю, що підтримка наступного року буде надаватися. Інше питання, в яких обсягах і наскільки, і наскільки швидко. Тому це буде дійсно виклик для української дипломатії на наступний рік. По-друге, давайте не забувати, що американська сторона, Америка буде вже фактично перейшла в виборчий період. І тому, звичайно, будь-які подальші рішення, які пов'язані з виділенням фінансових ресурсів України, передусім, будуть стикатися з певною політичною боротьбою всередині. На превеликий жаль, наприкінці минулого року українська дипломатія дозволила статися тому, що підтримка України стала заручником політичної боротьби в США. Це те, від чого ми завжди застерігали, це те, проти чого треба було виступати і боротися. Тому, на мій погляд, буде виклик наступного року для дипломатії з точки зору американського вектора дуже непростий. Я думаю, що тут це вимагатиме від української дипломатії креативності, ініціативності і, звичайно, системності та дорослості. Давайте нагадаємо, що такі, знаєте, Речі, як наприкінці минулого року направлення в останню хвилину парламентських десантів до Сполучених Штатів і так далі, це жодним чином не спрацьовує. Ви бачили, вони провалилися. Саме тому я наполягаю на тезі системності і професійності. І тут теж це буде великий виклик для української дипломатії.
А чому ви вважаєте, провалилися десанти? А парламентські, ну там був, наприклад, пан Арахамія, так, очільник парламентської фракції «Слуг народу», але там були не лише парламентарі, та, не лише дипломати, там були і, ну, наприклад, Андрій Єрмак був керівник Офісу президента, представники уряду були. І з чим ви пов'язуєте те, що стався, як ви сказали, такий дипломатичний провал?
Ну, ви знаєте, тут я хотів би згадати героя України Валерія Лобановського, який завжди казав: головне не гра, а головне результат на табло. От на результат на табло ми бачимо нулі. Тобто, на жаль, ми не пробили таку довгоочікуване рішення Конгресу про надання, про виділення України фінансової підтримки. Оце і ключовий підсумках цих візитів. Ми можемо довго аналізувати, чому це сталося. Я ще раз кажу, що це вимагає системної і роботи не в останню хвилину, не в останній тиждень, а протягом року або років. І, по-друге, це вимагає також роботи злагодженої і роботи командної. Вона має включати не лише представників там певних політичних сил, а представників широкого спектру українського політикуму, представників громадянського суспільства, і також, і в тому числі, до речі, і дипломатів, в тому числі колишніх послів в Сполучених Штатах Америки. На жаль, цей потенціал не був задіяний, і тому апріорі цей десант був, як кажуть, приречений на неуспіх, на превеликий жаль. Але я дуже сподіваюся, що ці уроки стали зрозумілими для української влади і для банків. Я сподіваюся, ці уроки будуть враховані в наступному році.
Подальший візит президента Зеленського до Вашингтона, на вашу думку, дещо вирівняв ситуацію після парламентсько-урядово-офісно-президентського десанту в Сполучені Штати Америки?
Я ще раз кажу, результат на табло. На жаль, такий надзвичайний візит президента до Сполучених Штатів результату не приніс. На мій погляд, навпаки, ми в результаті цього, як кажуть, знаєте, наступили на певні мінні поля, і як наслідок рішення провалилося. Я думаю, що це також урок, і тут ми повинні дивитися глибше. Мені здається, що вже, знаєте, дипломатія емоцій з боку президента, передусім, яка давала результати протягом перших місяців, навіть першого року широкомасштабного вторгнення, і яка давала дійсно вагомі плоди, вже на сьогодні не діє. І це показала вже відома поїздка до саміту до Вільнюса на саміт НАТО. Нагадаю, що також президента, на жаль, попросили не приїжджати на саміт Європейської ради до Брюсселя 14-15 грудня, де вирішувалася доля вступних перемовин до Європейського Союзу. Це такі, знаєте, сигнали обережні з боку наших партнерів, які свідчать про те, що треба певною мірою враховувати в нашій роботі, сам тому, що вже цінується не емоція, а цінується дія і цінуються заслуги. І ще одне, звичайно, ви бачили, що фактично було провалом те, що президент в останні хвилини, як я розумію, відмовився від виступу перед конгресменами. Пам'ятаєте, коли були певні домовленості на прохання української сторони, було домовлено про виступ президента перед конгресменами і демократами, і республіканцями. На жаль, в останні хвилини було скасовано. Я думаю, що це теж було не досить мудре рішення, як показала потім ситуація. Але знов-таки, давайте дивитися через позитив. Я знов-таки дуже сподіваюся, що ці уроки також будуть враховані в подальшому.
Але українська сторона нам роз'яснювала цю ситуацію не виступу президента на брифінгу із конгресменами Сполучених Штатів Америки тим, що там у американських політиків почався шарварок між собою. Вони, по суті справи, лаялися, навіть кричали один одного, і поява президента на цьому тлі була б небажаною. Що ви вважаєте?
Я як дипломат скажу, що це слабкий аргумент. Це якраз аргумент слабких, невпевнених людей. Я вважаю, якщо ми пішли в бой, треба йти до кінця. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що завжди треба робити все можливе, інколи неможливо для того, щоб поміняти ситуацію. По-третє, ну всі ж знають, що це, до речі, було наше прохання. І ми попросили це зробити. Для нас це зробив і домовився про це конгресмен від демократів, не можу помилитися з його прізвищем. І, до речі, показово, що цей конгресмен був дуже, дуже розчарований, коли була відмова від українського президента щодо виступу. Навіть скажу більше, коли потім було голосування по українській резолюції, цей же конгресмен-демократ проголосував проти України. Я думаю, що це був знак відчаю і сигнал того, що це було досить немудре рішення. Я взагалі хотів би тут показати глобальний підсумок. Це те, що, на жаль, дипломатія цього року показала, що ми гарно працюємо лише в комфортних умовах. Знаєте, в умовах, коли є комфорт, є нормально, і тут всі нам аплодують, і, відповідно, ми можемо якийсь дати результат. А кінець цього року показав, ми маємо працювати в надзвичайно складних і не в комфортних умовах, як це було в ситуації з Конгресом, до речі, як це було в ситуації з угорцями і рішенням Європейської ради в Брюсселі. Я думаю, що це теж ще один сигнал, який ми маємо врахувати в роботі нашої дипломатії на майбутнє.
Менш більш зрозумілою є логіка тих же американців та, можливо, і наших європейських партнерів. Вони чекають від України перемог. От попри всі обставини, вони чекають від України перемог. І, можливо, з цим пов'язують і логіку допомоги Україні. Як ви вважаєте, зважаючи на це, які шанси у нас відновити те, що називається двопартійною підтримку України з-за океану, з боку Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, це виклик. Це виклик. І я ще раз підкреслюю, пов'язаний він з тим, що країна вступила в виборчий період, і це, ну, це об'єктивно відбувається. Але, звичайно, це вимагає повної мобілізації дипломатичного і політичного ресурсу України для того, щоб цю підтримку зберігати. Саме тому тут важливо, знов-таки, має бути максимальна дипломатичність, запобігати від крайнощів, запобігати від навішування ярликів, запобігати будь-яких критичних ремарок в бік наших партнерів, навіть якщо це нам дещо не подобається, тому що всі вони слідкують, всі вони дивляться. Ну і, звичайно, ми маємо всередині країни показувати, що ми робимо все можливе, аби зміцнювати нашу внутрішню стійкість. І тут, наприклад, йдеться про таке чутливе питання, як, наприклад, боротьба з корупцією. Да? Тобто всі розуміють, що конгресмени досить чутливо реагують на всі випадки, які, на жаль, трапляються в нашій країні. Саме тому ми можемо власними руками зробити деякі речі, які не дадуть скептикам, деяким республіканцям використовувати деякі речі проти нас самих. Але ще раз кажу, чому? Тому що багато речей, і там, наприклад, корупційні деякі речі, вони будуть помножуватися в десятикратному розмірі в розумінні тих же республіканців, і тому вони будуть дуже чутливо на це реагувати. Тому ми маємо навіть інколи дути на холодне, аби не дозволити скомпрометувати дії української влади і скомпрометувати майбутню підтримки України. Я тому дуже сподіваюся, що такий самий урок буде врахований і в контактах, в діалозі із нашими європейськими партнерами, зокрема з Європейським Союзом, адже наступний рік має позначитися нарешті початком історичних вступних перемовин щодо членства в ЄС.
А щодо того, щоб дути на холодне, цікаво в цьому контексті, цікавою є ваша думка. А риторика в Україні, яка побутує, ну, я би так сказав би, суб'єктивно є домінуючою, достатньо критична до Дональда Трампа, який не виключено буде брати участь в американських президентських виборах і навіть не виключено, що стане переможцем. А це впливає на нашу двопартійну підтримку, на вашу думку, звісно. І, або, можливо, зворотній варіант, коли той же Дональд Трамп і його прихильники розуміють, що політики – це такі політичні істоти, якщо можна так сказати, які завжди мають перебувати під пресом критики. Тут тоді питання, ну, рівномірності цієї критики між демократами і республіканцями з боку українських політиків, наприклад. Як ви до цього ставитесь? Чи вбачаєте ви в цьому якусь проблему?
Ну, передусім, ми маємо все-таки робити те, що ми обіцяємо, і дослухатися до порад наших партнерів. До речі, це поради не тому, що це хочуть від наших партнерів, а це поради друзів, які вважають, що це тільки посилить нашу стійкість, посилить Україну і так далі. Ну, наприклад, якщо була, наприклад, пам'ятаєте, декілька днів тому рекомендація з боку послів Сімки, які рекомендували не поспішати з призначенням керівництва Рахункової палати. Це була така дружня порада наших партнерів, але, на жаль, наприклад, пам'ятаєте, Верховна Рада вирішила все-таки голосувати за керівництво Рахункової палати. Звичайно, це наше суверенне право це робити, але якщо ми хочемо підтримку з боку партнерів, якщо ми для нас є дорогоцінним, знаєте, така підтримка проукраїнської коаліції, ми маємо інколи дослухатися до їхніх дружніх порад. Це по-перше. По-друге, що стосується Трампа і республіканців, демократів, я вважаю, що ще одним з певних недоліків дипломатів на американському треку було те, що ми інколи, знаєте, працювали більш глибше з тими ж демократами, розуміючи, що президент від цієї партії, і нехтували, наприклад, трендом співпраці, посилення роботи з тими ж республіканцями. Ми мали для цього це робити, ну, шукати певний баланс в розумних лімітах. І, звичайно, наприклад, той же факт, що ви пам'ятаєте, коли не пустили того п'ятого президента до Вашингтона, який збирався їхати, зокрема, на саміт <clears throat> Міжнародного демократичного спільноти, Союзу, до речі, складовою якої є саме республіканський табір, американського політикуму, то замість того, щоб допомогти йому туди поїхати, для того, щоб він там захищав інтереси держави і просував українське досьє, його просто не пустили. Звичайно, ви розумієте, що це теж стало певним негативним, створило негативний клімат для обговорення в Конгресі питання, пов'язане з українською підтримкою. Я про це відкрито кажу, знов-таки, в сподіванні, що на майбутнє такі, я би сказав, дитячі помилки ми не допускали в майбутньому. І якщо влада не може працювати з тими ж республіканцями, але щось не виходить, то моя порада: не заважайте це робити другим, іншим. Нехай вони попрацюють. Адже все-таки, зрештою, це інтерес України. І зрештою, якщо що страждає, страждає не Банкова, страждає в результаті не той же Порошенка, а страждає Україна. Це ж стосується, до речі, ситуації навколо питання Угорщини. Я думаю, наступного року виникне питання із Словаччиною. Я про це попереджаю, особливо в контексті майбутніх президентських виборів у Словаччині. Давайте не забувати також китайський фактор, який також треба піднімати, тому що на сьогодні у нас відносини з Китаєм, незважаючи на нарешті призначення повноцінного посла в Китаю, практично на нулі. Це ті виклики, над якими ми маємо працювати наступного року, і це треба починати робити вже зараз, не відкладаючи.
І загалом логіка, справді, логіка підказує, що в питаннях національних інтересів України і влада, і опозиція мають бути єдиними. Ну це ж, ну якби очевидні речі. А ми з вами вже кілька разів згадували Угорщину, так? І очевидно, що і фактор Віктора Орбана доведеться якимось чином долати в 2024 році. І да, ну, з приємністю ми констатуємо, що у відповідальний момент Віктора Орбана вивели із зали, там, де лідери Європейської ради голосували за початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, але ж епопея триває. Насправді, на сьогодні Віктор Орбан блокує надання Україні допомоги. Мова йде про 50 мільярдів євро, мова йде про 500 мільйонів євро військової допомоги, які з подачі Орбана на сьогодні практично заморожено. І в цьому зв'язку, пане Костянтине, у мене питання до вас. Як ви вважаєте, чи стане в наступному році у Європейського Союзу політичної волі, щоб подолати цей бар'єр, який інколи саботує, просто відверто саботує допомогу Україні? Або це буде такий зручний інструмент для різних політичних сил, а там вони різні є, так? І не всі виступають за надання широкої допомоги Україні, просто це треба визнати. І чи не стане Орбан просто таким своєрідним інструментом для того, щоб гальмувати цей процес? Ну і казати, ну бачите, у нас вже ось є Угорщина, є Віктор Орбан, треба розмовляти, вступати в перемовини і все таке інше. Що ви думаєте?
Ну, по-перше, ми маємо чітко розуміти, я дуже сподіваюся, що і наші чинники у владі розуміють, що у відносинах з партнерами, зокрема з Європейським Союзом, вже турборежим не проходить. Турборежиму вже не буде. Так, ми дійсно максимально швидкі терміни отримали той же статус кандидата, але тепер, що стосується перемовин і отримання членства ЄС, то тут буде більше домінувати не терміни, не турборежими, а тут більше буде уваги якості, змістовності і, звичайно, будуть судити нас по заслугах. І, до речі, про це чітко казали на саміті навіть наші найближчі друзі серед країн-членів Європейського Союзу. По-друге, завжди дорога до ЄС – це дорога непроста. І ми маємо враховувати, що у кожної країни є свої національні інтереси. Кожна країна прагне і живе інтересами своїх виборців. Давайте не забувати, що наступний рік – це також рік виборів в багатьох країнах світу, і передусім європейських країнах. Я вже назвав Словаччину, ми говорили про Сполучені Штати, будуть вибори в Великій Британії, будуть вибори в інших країнах. Тому ми маємо це теж усвідомлювати і працювати з акцентом на тому, що кожен намагається захистити свої національні інтереси. І тому ми маємо з цього будувати нашу політику. Я думаю, що, звичайно, угорський фактор буде домінувати не один місяць, буде продовжувати Угорщина ставити нам палки в колеса. Я вам скажу більше, що будуть збільшувати кількість людей, країн, які будуть нам в тій чи іншій мірі не давати швидкими темпами рухатися до членства в ЄС, але це пов'язано не від того, що вони не люблять Україну чи не підтримують, пов'язано з тим, що вони переслідують свої національні інтереси, інтереси своїх товаровиробників, виробників сільхозпродукції і так далі. Я знов-таки вже називав Словаччину, я можу назвати Нідерланди, треба подивитись, Австрія є така країна. Тому, знов-таки, нам, крім роботи всередині ЄС, треба працювати активно і на двосторонньому рівні. І також на цьому приділяти велику увагу. Але що стосується Орбана, то я ще раз наголошую на тому, що ми маємо працювати з ним, ми маємо вийти з ним на діалог, ми маємо забезпечити його візит до України, бо це є ненормально, коли за останні 13 років він жодного разу не відвідав Україну. І тому діалог з ним повинен бути. Також абсолютно ви сказали золоті слова, що ми маємо працювати і влада, і опозиція, і громадянське суспільство як єдина команда збірна, тому що у нас інтерес лише один. І тут не справа до конкуренції, тут справа про те, щоб захистити наші національні інтереси. Вибачте, що я кажу про такі банальні речі, але, на жаль, на сьогодні інколи це треба їх повторювати, аби у владі нарешті розуміли, що тут, навіть якщо ти зараз не у владі, це не означає, що ти його ворог чи супротивник.
Ми навпаки всі маємо бути об'єднані навколо України, її інтересів, навколо Збройних сил України. Крапка.
Дякую, дякую вам. І ми з вами констатуємо, що багато роботи, по суті справи, українська дипломатія та й українське суспільство перекинуло на наступний рік. І сподіваюся, що ми це будемо вирішувати системно і не затягуючи, тому що це дуже важливі питання, які стосуються підтримки і допомоги Україні. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі в 2010-2015 роках, цілих 5 років, голова Центру нових рішень з нами був на зв'язку. Пане Костянтине, дякую.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.